Як зупинити все жахливе це свавілля, коли невзмозі навіть Бог допомогти? Закінчились прокльони і лише безсилля, але тримаючись, ми намагаємось і далі йти. Продовжуємо жити в сподіваннях, чекаючи, що скоро вже кінець, але щоранку дивимось новини і знов очікування сходять нанівець. Ми вже звикаємо, що зміни ці надовго, і що війна, можливо, затягнулась на роки, а потім зупиняємось думками: Та ні, це неможливо, ні, ні, ні. Безсилля, злість, ненавість, сподівання. Ці почуття для українців вже як рідні. Донати, дрони, збори, допомога – все також для військових необхідні. Коли закінчиться безглузде це свавілля? Це знають люди, обрані, не Бог. Тому даремно докладаємо зусилля, благаючи, щоб Путлер скоріш здох. До нелюдів звертатись також марно, лише людина вміє дійсно співчувати і обирати жити все ж таки у мирі, ані задля розваги нас вбивати. Тож, люди всього світу, ви почуйте, у нас біда, на нас напали, хочуть знищити країну. Давайте разом об'єднаємось усі, щоб захистити нашу рідну Україну.